Що я думаю про перемир'я? Я думаю, що нічого хорошого наш Херсон не чекає.
Щоб Росія, вона зазнала все те, що зазнаємо ми зараз. От щоб воно їм вернулося, ось бумерангом, щоб було ну все так само.
Це не та нація, в якій можна вірити.
Наша Херсонщина – це міць.
В окупації була, з цими уродами прожила. А вот, ну, якось так, якось так. Зараз, звісно, тяжке життя, тому що б'ють 24 на 7, а вот, і РСЗО, і дрони летять. І саме страшне – це дрони, а вот, коли ти не бачиш, де воно тебе піджидає. А вот. А так все, ходимо перебіжками. Побіг в магазин, побіг на базар, прибіг, сховався. Якщо росіяни підпишуть угоду, то все одно вони будуть її порушати, тому що я ж говорю, що це не та нація, в якій можна вірити. І у мене там знайомі були, вот. І подруги були, то зараз там уже нікого немає, тому що якось вони піддержали оце все, ось їхнє СВО.
Що я думаю про перемир'я? Я думаю, що нічого хорошого наш Херсон не чекає. Херсон – це Україна. І перемир'я – це, я думаю, що тільки воно затягне це діло, а ми боремось за свободу і хочемо, щоб ми були вільна Україна. Я думаю, що росіяни не будуть додержуватись перемир'я. Їм вірити не можна. Мені нема куди виїжджати. Ми вже виїжджали і вернулися назад.
На проукраїнській позиції. Я не хочу, щоб віддавали наші території ні в якому разі, бо ми залишимося у рашистів. Навіщо нам це треба? Хай Бог допомагає, щоб нас зберегти, Україну зберегти. Я вважаю, що їм довіряти не можна ні в якому разі. Пам'ятаю, скільки разів було це назначено перемир'я, а Іловайський котел згадайте. Ну, в общем, віри ніякої немає. Я мала змогу їхати в Швейцарію і в Івано-Франківськ, але я тут. Ні, наша Херсонщина – це міць.
Дуже багато в мене знайомих хлопців молодих, каліки, погибли. Війни завжди закінчуються. Через 100 років, через 5 років не закінчуються.
Навіть якщо його і воно і буде, я не думаю, що воно буде тут, в Херсоні, бо росіянам вірити не можна. Ми знаємо з 2014 року, скільки було перемир'я, припинення вогню, а вони гатили, а ми мовчали у відповідь. То я думаю, навіть якщо вони не будуть там стріляти дронами, ракетами на територію України, то ось тут наша територія прифронтова, вона буде обстрілюватись. Я б взагалі хотіла, щоб, наприклад, якщо буде це перемир'я, щоб в Херсоні та таких прифронтових великих містах були б хоча б якісь міжнародні спостерігачі, які б могли б, ну, чітко слідкувати, що це перемир'я, що воно є.
Фіксували і казали нашим міжнародним партнерам, що ось його немає, не дотримуються. Обов'язково Росія, вона знову піде війною рано чи пізно, і ми будемо перші, куди полетять ті ракети, куди будуть сунути війська, перетинати ріку. Ну, яке буде майбутнє? Ну, страшно. То бодай би моя мрія, щоб якби решта Херсонської області до нас знову відійшла, ну це вже було б легше. А як прифронтове місто, це буде вічна небезпека, тому що ми знаємо, який то буде мир. Ну прям зовсім оптимістичніший, ну це, звісно, ми виходимо на кордони 91-го. Просто оптимістичний, що бодай, ну, до нас вже відходить Херсонська, Запорізька область, повністю Харківська звільняється, і щоб ми посунули бодай, ну, на кордони 22-го року. Ну це вже буде дуже добре, дуже оптимістично. Ну і щоб Росія, вона зазнала все те, що зазнаємо ми зараз. От щоб воно їм вернулося, ось бумерангом, щоб було, ну, все так само, щоб вони прям прочувствували. Ото я їм бажаю.